Всіх вітаю, друзі! Є в нас сьогодні хороша новина і погана. І почнемо ми, напевне, з гіршої, а далі трошки собі піднімемо настрій. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїми лайками, коментарями, підписками. Як завжди, дякую щоденно кожному своєму глядачеві. І е, почнемо з чого? Почнемо ми з того, що е, є в нас такий е, засновник батальйону «Братство» Дмитро Корчинський, який, як на мене, дуже і дуже активно працює на е, російські спецслужби, так, або м, просто чувак не сповна розуму. По-іншому це не можна назвати. І всі подібні коментатори, яких толерують після цього в українському інфопросторі, в тому числі і наша влада, е, державні органи і так далі, е, ну, це багато про що говорить. Давайте його послухаємо, а після цього послухаємо нардепа Костенка, який, власне, про е, наслідки вже того, що меле Корчинський, розкаже, розкаже потім нам народний депутат.
У нас в країні не здійснено масштабних репресій, країна не переведена на військовий лад, не
В нас в країні не здійснено масштабних репресій, якщо ми говоримо про е, корупціонерів, про чиновників, про різних державних діячів, зрадників і так далі. От де не здійснено. А те, що зараз називають у нас примусовою мобілізацією, це можна називати як хочете, але ми всі розуміємо, що насправді це є, якщо розібратися в тих механізмах, які використовуються.
здійснені чистки, не наведений порядок, необхідний для ефективної оборони. Тобто ми бачимо тут занадто багато демократії в країні, яка не може собі дозволити таку розкіш, як демократія зараз в цих умовах. І для того, щоб
А потім кажуть, чому ж це, чого ж батьки вивозять своїх малолітніх дітей за кордон? Чого ж вони вивозять? Чого в нас є мільйони біженців за кордоном? Чому вони не хочуть повертатись в Україну просто зараз? Треба їх повернути силою, бо так ми їх любимо. Щоб що? Щоб потім репресії робити в країні, яка не може собі дозволити демократію. Якщо Україна не може собі дозволити демократію, то чим тоді, е, яка різниця в концепції з Росією? Хтось може сказати? Де також немає демократії. В чому різниця?
вирулити з тої ситуації, яка зараз склалася, то президенту потрібно було би здійснювати репресії, в першу чергу, не проти так званої опозиції, від неї все одно нічого не залежить, хто вони такі, в кінці кінців, а проти, скажімо, а проти апарату, от, mm-hmm. проти, проти людей, тих, які є формально лояльними. Очолити, так би мовити, боротьбу з корупцією, очолити розправи. Натовп хоче крові і дати йому раз в тиждень кого-небудь на розрив.
Із цих людей все одно не шкода. Боже мій, там скільки міністрів є, скільки очільників державних компаній, скільки тих людей, які так чи інакше проштрафилися або можуть проштрафитися, або виглядають як корупціонер. Не треба, щоб людина була корупціонером. Головне, щоб вона виглядала як корупціонер. Його треба
Це якась, знаєте, така історія максимально е, гнила, як на мене. Це те саме, ну а що, як людина може і не винна, то давайте її все одно в тюрму посадимо. Головне, щоб людина була, а стаття знайдеться. Це щось приблизно таке пропонує власник Корчинський. І це показує, чому все більше і більше людей не бачать в Україні свого майбутнього. Ні свого, ні майбутнього своїх дітей. Саме тому вони виїжджають, шукають собі кращого життя за кордоном в тих країнах, які можуть бодай якось забезпечити їм демократичні права, скажімо так. А тут скоро, знаєте, ситуація буде така, що залишиться Корчинський і ті люди, які йому хлопають в ладоші. А повірте, таких дуже багато, дуже багато. Можете зайти до нього на канал на Ютубі і подивитися, скільки там є е, попаяних. Я це не можу по-іншому назвати. Це е, любителі Радянського Союзу, які е, просто називають Радянський Союз Україною. І, але всі ті ідеали і всі ті механізми, які були в Радянському Союзі, вони хочуть притягнути в Україну теперішнього зразка. Бо Україна теперішнього зразка, Україна зразка довоєнного їх не влаштовує. Їм потрібен совок, їм потрібні репресії, їм потрібен контроль і все. Нічого окрім цього. Тож, напевне, немає нічого дивного в тому, що Корчинський по дьоснам лупився з ідеологом руського міра Дугіним, так, але, напевне, про це вже всі забули, і Корчинський чомусь також про це не згадує. Тут у нас Костенко, як вам, власне, і обіцяв, хочу тільки нагадати, що він один з тих, хто виступав різко проти відкриття кордонів для молоді, мов, треба їх силою утримувати в Україні, бо що ж вони, виїдуть за кордон і будуть собі там життя строїти. А як же ж ми тут без них? І неодноразово він про це говорив, а тут він вже просто констатує факт.
Тому е, те, що ми маємо робити в тилу, крім того, що не приймати е, злочинні рішення щодо е, там, випуску наших громадян, зараз не кажу,
Це злочинні рішення, тобто відмова конституційних прав для громадян України – це злочинні рішення. Як на мене, злочинні рішення – це закрити кордон і чотири роки не випускати нікого. Якби ці кордони від самого початку були відкриті, ніхто б їх не закривав, то е, в, такі, в такому випадку було б дуже багато плюсів. По-перше, не було б такої херні в армії. По-друге, Т Ц К ніколи в житті не перетворився в каральний орган, який відловлює людей по вулиці. Державна прикордонна служба України ніколи б не, не перетворилася в е, охоронців концтабору.
Це, можливо, дуже грубо звучить, але фактично так, немає жодного закону, який би забороняв чоловікам виїжджати. Їх, якби так, прикордонна служба, всіх, кого не випускає, вони фактично всіх утримують силою просто на території України, прикриваючись якимись там папірцями. Хоча е, все працює трошки по-іншому. Так? І це все працює виключно на якихось смердючих постановах Кабінету міністрів, які являються ручним, який, можливо, завтра буде змінений. От і все. Цього всього не було. Ті мільйони, які повиїжджали, вони б не, е, вони б не сиділи за кордоном. Багато хто не сидів би за кордоном, якби вони знали, що все, ми повертаємось назад в Україну, нас ніхто не чіпає, ми собі там платимо податки, будуємо бізнес, наприклад. А закриті кордони, це означає, що якщо людина вже виїхала за кордон, вона в Україну не буде повертатись, поки ці кордони закриті, поки війна не завершиться. Точно так само не було б корупції ні за виїзд, ні за відмазування від служби. Владі прийшлося б спілкуватися з громадянами і показувати реальні якісь кроки по досягненню миру, а не просто відловлювати людей по вулиці, так, бо знали б, що якщо з людьми, якщо людям зробити хріново, якщо робити те, що людям не подобається, наприклад, відловлювати їх по вулиці, вони просто зберуть свої манатки і виїдуть за кордон, і ви їх більше не побачите. Треба було б спілкуватися зі своїм народом. А тут бачимо, що пропонується, що треба всіх карати, так, треба закривати кордони, всіх обмежувати, бо в нас же ж війна. Тобто ми маємо жити виключно в обмеженнях. Е- тому насправді Костенко не дуже далеко втік від Корчинського. Просто він це подає все в більш м'якій формі. Але суть, якби ми бачимо, що вона плюс-мінус така сама.
Треба на, на фронт всіх загнати там молодь. Але як мінімум тил – це не тільки про зброю, про армію, про мобілізацію. Це в першу чергу війна, це в першу чергу економіка. І коли нам кажуть поляки,
Те, про що ми, власне, і говорили. Якби не були закриті кордони тотально, то не було б таких проблем економічних, не було б такого відтоку людей за кордон. Можливо б і міндічгейтів ніяких не було б, вони не могли б просто організуватися, не було б цих різних схем по виїзду а, за кордон по двадцять тисяч доларів, по відкупу від ТЦКшників по десять. Бо ТЦКшники просто б не мали такої влади, не мали б такої сили, і якби їх карали згідно чинного законодавства за їх кримінальні злочини, то цього всього просто б не було. Тобто ми виходимо з того, що якби просто виконували всі закони і Конституції України, то не було б дев'яносто відсотків проблем, які зараз є в тилу.
Що через наш кордон проїхало сто двадцять одна тисяча молодих людей, які от можуть працювати і підтримувати нас, то в мене як у державника є питання, на кого ми тоді розраховуємо, якщо ми весь цвіт нації випускаємо, ви їдьте там, працюйте в інших державах, а ми тут повоюємо за вас разом з старшим поколінням. І це дуже неправильно. Тому в тилу потрібно організовувати це правильну якість
Це не державники, це паразити. Всі називають себе державниками, точно так само і Корчинський, я знаю, себе називає державником. Це не державники, це паразити і популісти. На кого розраховуєте? Напевне, я не, я не впевнений, що можна розраховувати цілком і повністю на тих, кого, чиї права обмежили, кого закрили і не даєте виїжджати, і відловлюєте їх потрошки на вулиці. Я не думаю, що це та категорія, на яку можна розраховувати. І це дуже чітко видно по е, рівню С З Ч, який останніми місяцями просто якимись такими взривними хвилями росте, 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 росте.
мобілізацію, це правильну якісну підготовку, це правильну якісну підготовку до оборони, це робота оборонно-промислового комплексу. І це багато речей, які потрібно робити, а не, ну, скажімо так, а не думати, що воно саме собою буде і хтось це зробить. І багато з цих речей є непопулярними. Тому ще раз, на фронті ситуація складна і її ще є час, і там і, і доволі, скажімо так, значний, який може нам, впродовж якого ми можемо вирівняти ситуацію, тому що будь-які перемовини це можуть бути тільки тоді на нашу користь. Не на можна і зараз провести, віддати території, а якщо на нашу, там, щоб там був якийсь наш інтерес, то тільки в умовах того, коли противник буде нести великі втрати, він зрозуміє, що він не може далі просуватись без, або без великих втрат, або е, взагалі не може. Для цього потрібно створювати резерви, потрібно нормально поповнювати бойові частини, потрібно мотивувати людей, потрібно мотивувати людей йти до війська. І це все потрібно робити вчора, але ще не пізно. Ми можемо це робити і
Я е, не знаю, але нічого конкретного він не пропонує. Він пропонує робити е, щось, щось таке, ніби в нас є е, мільйони добровольців, яких просто не хочуть брати на фронт. Все, з цього все виходить. Е, чи хоч якось прокоментував Костенко, в, а він любить виступати по студіях, чи хоч десь він прокоментував е, розслідування НАБУ хоч раз? Ну, звісно, що ні. Побачимо в загальному, як будуть розвиватись обставини, бо зараз, скажімо так, оця пірамідка, вона трошки хитається, якщо м'яко говорити. А тепер, друзі, до Маленької, але приємної новини. Політіко, власне, після е, всіх цих скандалів з, Єрма... скандалів з Єрмаком і так далі, публікує статтю «Брюссель зажадав від Києва покарати чиновників-корупціонерів для вступу до Європейського Союзу». По-перше, давайте почнемо з того, що до Європейського Союзу в Україні як до неба рачки. Ніхто нікого нікуди не збирається приймати, як мінімум, поки триває війна, як максимум, допоки в нас є оці е, корупційна херня. Викорінення корупції завжди було однією з вимог Брюсселя для прийняття до Є С нових членів. І скандал в Києві за участю високопосадовців, зокрема близьких до президента, з особливою гостротою порушив питання про протидію корупції. Європейські уряди не підтримують вступ блоку е, України, якщо вона не доведе, що створила ефективну систему боротьби з злочинності у вищих ешелонах влади, заявив в інтерв'ю Політико екс-комісар з питань юстиції Майкл Макграт. Україна має покарати корумпованих політиків та бізнесменів, якщо не хоче, якщо хоче вступити до Є С. Він також визнав, що процес реформ в Україні – це довгий шлях. На його думку, Київ докладає максимальних зусиль для боротьби з корупцією, і єврокомісар регулярно підтримує зв'язок з владою України щодо розвитку ситуації. Ми бачимо, що насправді всі про все знають, і про корупцію, і про те, хто в чиїх руках влада. Єдиний сигнал, так, що тут позитивного? Тут позитивного те, що Європа і Штати дуже і дуже активно слідкують за цією історією і е, намагаються навіть так за підтримки НАБУ, намагаються якось цю ситуацію розрулювати. Бо давайте будемо чесними, якби в липні Європа і Америка не стали за плечима НАБУ, то їх би, їх незалежність вже було б ліквідовано, і вони б стали просто е, кишеньковими органами, які б щось з чимось там боролись і все ніяк не могли б побороти, як то говорять. А тут побачимо. Побачимо, як буде розвиватися ситуація. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Всім бажаю гарного дня. До зустрічі!